Вітаю! Ми продовжуємо вивчати дроби, і тема сьогоднішнього уроку – перетворення десяткових дробів в звичайні. Але ми будемо не просто перетворювати десяткові дроби в звичайні, а будемо ще й виконувати різні арифметичні дії з отриманими числами. Розв'яжемо перший приклад. нуль цілих вісім десятих помножити на п'ять восьмих. Звертаю вашу увагу, що один дріб десятковий, а другий звичайний. Ми повинні перетворити або обидва дроби в десяткові, або обидва дроби в звичайні. Оскільки тема сьогоднішнього уроку перетворення десяткових дробів в звичайні, то ми десятковий дріб нуль цілих вісім десятих перетворимо в звичайний дріб. Запишемо його, як чуємо, вісім десятих. Далі помножити на п'ять восьмих. Одразу бачимо, що можемо скоротити вісімки. Скорочуємо. Далі розкладаємо десятку на прості множники і скорочуємо ще на п'ятірку. І отримаємо одна друга. Все, завдання ми виконали. Друге завдання спробуйте виконати спочатку самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Десятковий дріб нуль цілих шість десятих запишемо у вигляді звичайного дробу. Як чуємо, так і пишемо. шість десятих. Нагадую, що нуль цілих перед дробовою частиною ми не пишемо. Далі мішане число одна ціла одна третя перетворюємо у дріб. Буде чотири третіх. Отже, шість десятих помножити на чотири третіх. Далі розкладаємо числа на прості множники і скорочуємо. Спочатку на двійки, потім на трійки. Отже, ми скоротили на шість. Виходить чотири п'ятих. Наступне завдання знову ж таки спробуйте виконати самостійно. Працюйте. Перевіряйте. Перетворимо мішане число три цілих одна третя в дріб. Буде десять третіх. Помножити на одну цілу дві десятих. Можна було окремо виписати одну цілу дві десятих і перетворити, але можна і так. Перетворимо одну цілу дві десятих в дріб. Буде дванадцять десятих. Далі бачимо, що десятки одразу можна скоротити. І залишається дванадцять третіх. Або це те саме, що дванадцять поділити на три, і буде чотири. Якщо ви далі розклали, а потім скоротили, це також можна зробити. Головне, щоб на виході у вас вийшло число чотири. Виконайте спочатку самостійно. Працюйте.
Перевіряйте. Запишемо десятковий дріб нуль цілих двадцять чотири сотих звичайним дробом. Буде двадцять чотири сотих. Ділення поки що залишаємо і перетворюємо дві цілих дві п'ятих у дріб. Буде дванадцять п'ятих. Далі перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням і другий дріб замінюємо оберненим. Розкладаємо і скорочуємо. Отримуємо одну десяту. Наступне завдання виконати самостійно. Але е, рекомендація: випишіть нижче окремо число чотири цілих двадцять п'ять сотих, перетворіть його в звичайний дріб, скоротіть і тільки потім використовуйте далі для виконання ділення. Інакше у вас буде велике число, з ним незручно працювати. Все, працюйте. Перевіряємо. Отже, працюємо з числом чотири цілих двадцять п'ять сотих. Запишемо його звичайним дробом чотири цілих двадцять п'ять сотих. Бачимо, що можна скоротити, тому розкладаємо і скорочуємо. Отримали чотири цілих одну четверту. Але оскільки далі ми працюємо з діленням, то нам потрібно мішане число, яке ми отримали чотири цілих одну четверту, перетворити в дріб. І це буде сімнадцять четвертих. Далі записуємо замість чотири цілих двадцять п'ять сотих дріб сімнадцять четвертих. Поділити і перетворюємо на дріб мішане число дві цілих одна восьма. Виходить сімнадцять восьмих. Далі перший дріб переписуємо, ділення замінюємо множенням, а другий дріб замінюємо оберненим. Бачимо, що одразу можна скоротити сімнадцять. Ну і вісім легко ділиться на чотири, тому навіть і розкладати не потрібно, одразу можна отримати результат. вісім поділити на чотири буде два. Якщо ви розклали, а потім скоротили, не страшно. Якщо ви отримали два, то ви, значить, виконали правильно. Спробуйте виконати наступне завдання самостійно. Звертаю вашу увагу, що краще спочатку нижче цього прикладу виписати дріб нуль цілих чотири сотих, десятковий дріб, перетворити його в звичайний, скоротити і тільки потім використовувати для додавання. Працюйте. Перевіряємо. Отже, працюємо з дробом нуль цілих чотири сотих. Перетворюємо його в звичайний. Записуємо чотири сотих. Далі бачимо, що можна скоротити, тому розкладаємо і скорочуємо. Отримали одну двадцять п'яту. Тепер можна його використати для додавання. Записуємо три п'ятих плюс одну двадцять п'яту.
Пам'ятаємо, що при додаванні дробів з різними знаменниками спочатку визначаємо спільний знаменник. Це буде число двадцять п'ять. Для першого дробу шукаємо додатковий множник. Це буде число п'ять. Для другого дробу додатковий множник не потрібен, тому що там уже і так знаменник двадцять п'ять. Тоді з першого дробу отримаємо п'ятнадцять двадцять п'ятих плюс другий дріб так і є одна двадцять п'ята. Виходить шістнадцять двадцять п'ятих. Цей дріб нескоротний, тому так і залишаємо. Все, ми виконали додавання. Сьомий приклад, знову ж таки, спочатку виконати самостійно. І знову ж таки я рекомендую виписати нуль цілих п'ять десятих окремо і перетворити його в дріб, скоротити, а далі вже використати для віднімання. Працюйте. Перевіряємо. Працюємо з дробом нуль цілих п'ять десятих, записуємо його звичайним дробом, скорочуємо на п'ять і отримаємо одну другу. Далі записуємо дві третіх мінус одна друга. Спільний знаменник шість, додатковий множник до першого дробу два, до другого три. Отримаємо чотири шостих мінус три шостих і буде одна шоста. Сподіваюсь, що ви добросовісно працювали і самостійно виконували завдання. Тому відпочивайте.